Вся правда про домашні тренування для дівчат. Дуже часто я натикаюсь на відео, де дівчата розказують, як треба тренуватись вдома з пляшками, маленькими гантелями чи з резинками, і ці дівчата дуже класно виглядають. В основному вони просто обманюють дівчат, щоб заробити на них грошей, говорять, що да, тренуйся вдома, роби такі тренування, і ти будеш мати дуже класну фігуру. Але, звичайно, це не так. Це не так, тому що ці дівчата, в яких класна форма, вони пахають в залі, вони працюють з досить важкими гантелями, штангами, і вони дотримуються, звичайно, правильного харчування. А тобі розказують, що ти зможеш вдома з резинками чи пляшками зробити таку круту форму за 3 місяці. Хороша фізична форма та гарні об'єми – це важка, дисциплінована робота, яка робиться роками, а не за 3 місяці і не вдома з резинками. Я хочу, щоб ти це розуміла і просто не велась на цей весь обман. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.